шістнадцять людей поранено внаслідок обстрілу Запоріжжя. Цього ранку ворог завдав по місту масований авіаудар. Зруйновано багатоповерхівку та кілька приватних будинків. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі та допомогу потерпілим розпитаю Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колего.
Перш за все, яка ситуація зараз, наскільки безпечно те місце, де ви знаходитеся і з нами спілкуєтеся, і чи є загрози повітряних атак?
Російський окупант тероризує Запоріжжя фактично тиждень з минулої неділі. У понеділок, вівторок, в середу Запоріжжя перебувало перед обстрілом е- російської авіації. Ну, сьогоднішній ранок також видався неспокійним, трагічним, драматичним. Е- на даний момент ми, ми знаємо, що е- тринадцять кабів прилетіло на Запоріжжя, е- вони влучили в житловий сектор, тобто там жодного військового об'єкту немає і ніколи не було. Це три райони Запоріжжя, лівобережні райони Запоріжжя, Шевченківський, Комунарський і Олександрівський район. Так, дійсно, зруйновано чимало будинків, будівель, інфраструктурних об'єктів, ну, зокрема, чотириповерховий багатоквартирний будинок, він фактично зруйнований, він непридатний для проживання, і саме відтіля там була деблокована жінка, яка опинилася під завалами під час обстрілів. Крім цього, понад п'ятнадцять будинків приватного сектору також зруйновано, ну і десятки, десятки будинків зазнали пошкоджень, мається на увазі, повилітали вікна, двері, балкони. От бачите, на відеоряді згорілі автівки, виникали пожежі, і тому молодці ДСНСники, Національна поліція, комунальні служби, які оперативно прибули на місце пригод, і тому почали і рятувати людей, і ліквідовувати наслідки обстрілу. На даний момент шістнадцять людей дійсно зазнали травм і поранень. Двоє людей нині перебувають у лікарнях, їх, їх стан середньої тяжкості. Серед травмованих і поранених сімнадцятилітній юнак і восьмирічна дівчинка. Ну, слід ще зазначити, що один із епіцентрів прильоту був неподалік залізничного вокзалу Запоріжжя один, це наш центральний вокзал. І певний час тривало змінення графіку приїзду і від'їзду потягів. Зараз, на даний момент, Укрзалізниця, молодці, оперативно спрацювали, рух поїздів відновлено.
Хочу уточнити, рятувальна операція, вона завершена, чи все ж таки триває і люди під завалами можуть бути?
Рятувальна операція завершена. Триває, тривають відновлювальні роботи, тобто це сотні е, листів О С Б, яким закривають вікна, це шифер, це ну, інші будівельні матеріали, які, які використовують під час відновлення. Варто зазначити, що е, пільговим категоріям громадян в міському бюджеті передбачена одноразова виплата п'ятнадцять тисяч гривень на відновлення та ремонт їхнього житла. Ну а крім того, люди, чиє житло зараз непридатне, вони можуть винаймати квартири і з місцевого бюджету вони отримують десять тисяч гривень щомісячно на оренду квартир. Ну а крім того, триває заповнення заявок щодо надання в майбутньому компенсації на відновлення житла відповідно до урядової програми «Є відновлення». І таких заявок сотні.
Критична інфраструктура, чи уражена вона, чи відсутнє водопостачання, електропостачання, чи все працює?
Так, дійсно, в епіцентрі прильотів було пошкоджено водовід, комунальні служби місцевого водоканалу відновлюють. Ну і протягом попередніх обстрілів також було завдано пошкоджень електромережам. Працівники Запоріжжя обленерго також оперативно їх відновлювали. Тобто є проблеми, але вони усуваються і відновлюються, дякуючи нашим комунальним службам, і в тому числі окрема подяка волонтерам і міжнародним донорам, які надають допомогу.
Пане Олександре, я правильно розумію, що росіяни почали атакувати Запорізьку область з якоюсь новою інтенсивністю, активністю? Це якась чергова хвиля?
Ви знаєте, кілька місяців тому Запоріжжя перебувало під ракетним обстрілом. Власне, тоді росіяни не цілили по енергетичній інфраструктурі, не лише у Запоріжжі, а й в інших регіонах України. Потім була пауза кількамісячна. Ну от фактично тиждень ми перебуваємо під кабами. Ну єдина мета, яку я от вважаю, з якою метою вони обстрілюють, ця країна-терорист, це залякати населення, посіяти паніку, зневіру тощо. Ну тобто це один із елементів оцієї гібридної інформаційно-мілітарної війни.
Пане Олександре, я дякую, що ви оперативно нас поінформували, що відбувається в Запоріжжі після того чергового російського удару. Бережіть себе, наскільки це взагалі можливо у Запорізькій області. Це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.